Вітаю, мої маленькі розумнички! Зараз у нас заняття з розвитку мовлення. Наша сьогоднішня тема – птахи нашого краю. Дітки, до нас на заняття прилетів гість. А який саме, давайте відгадаємо загадку. Невеличка, сіра й біла, пташка біля нас живе. Дуже добра, ніжна, мила, крихітки вона клює. Під вікнами воркує, кожен з вас цю пташку знає, її назву відгадає. Так, дітки, це голуб. Дітки, давайте уважно розглянемо голуба. Завдяки чому пташка літає? Що в неї є? Є крильця, так. А ще у пташки є дзьоб, голова, очі та швидкі лапки. Дітки, а як ми можемо сказати, який голуб? Він швидкий, спритний, сірий. А що вміє робити голуб? Голуб вміє літати, стрибати. Ще можна сказати плигати. А як ласкаво можна назвати голуба? Голубок. Дітки, у голуба є багато друзів. Давайте відгадаємо їх. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Так, це горобець. А як можна назвати ласкавого горобця? Горобчик, так. А який він? Він маленький, гарний, швидкий. А це хто? Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, звуть її. Так, це ворона. Ви вірно відгадали. А яка вона? Сірувата, велика, дзьобата. Погляньте, який у неї великий дзьоб. А це хто? Стрибає між гілок пташина білобока, криклива, крадькувата, а звуть її.
Сорока, так, правильно, молодці. А яка сорока? Білобока, швидка, криклива, крадькувата. Ось така сорока. А це хто? Швидко скрізь цей птах літає, безліч комашок з'їдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Так, це ластівка, правильно. Дітки, а як можна назвати лагідну ластівку? Ластівочка, так. А яка вона? Вона маленька, жвава, швидка. А чим живиться ластівка? Ластівка полюбляє комашки, так. Дітки, а скажіть, ластівка – це зимуючий птах чи перелітний? Так, ластівка – це перелітний птах, адже в нас вона не зимує. Малята, а зараз ми з вами пограємо у гру, яка має назву «Один та багато». Я буду називати слово, а ви будете його змінювати. Наприклад, один горобець, а багато кого? Горобців. Горобець, горобців. Так, перше сорока. Багато кого? Сорок. Ворона. Багато кого? Ворон. Правильно. Ластівка. Багато кого? Ластівок, так, правильно. Голуб. Багато кого? Голубів, так, правильно. Крило. А багато кого? Крил, правильно. Дзьоб. Багато кого? Дзьобів. Хвіст. Багато кого? Хвостів. Так, правильно, молодці, дітки, дуже гарно справилися. Наступна наша вправа «Хто як кричить». Послухайте. Горобчик співає цвінь, цвірінь. Повторіть, як співає горобчик? Цвінь, цвірінь. Так. А що робить горобчик? Цвірінькає. Так. Сорока співає тррр. Повторіть. Тррр. Молодці. Що робить сорока?
Тріщить. Ворона співає кар, кар. Повторіть, як ворона співає? Кар, кар. Що робить ворона? Каркає, так, правильно. Голуб співає гу-гу. Повторіть. Гу-гу. Що робить голуб? Воркоче, так. Наступна наша вправа великий, маленький. Ми будемо утворювати речення порівняння. Наприклад, ворона велика, а горобець маленький. Слухайте уважно. У ворони голова, а у горобця голівонька. Бо ворона велика, а горобець маленький. У ворони голова, а у горобця голівонька. У ворони дзьоб, а у горобця дзьобик, правильно. У ворони крила, а у горобця, якщо маленькі, крильця, правильно. У ворони ноги, а у горобця ніжки, правильно. У ворони очі, а у горобця маленькі оченята, правильно. Ворона каркає, а горобець цвірінькає. Розумнички, дуже гарно справилися. А зараз пропоную вивчити скоромовку. Слухайте уважно. Горобець, горобець, галушок везе горнець, гава до ранку сиділа на ганку. Тепер давайте разом. Горобець, горобець, галушок везе горнець, гава до ранку сиділа на ганку. Ще разочок. Горобець, горобець, галушок везе горнець, гава до ранку сиділа на ганку. Повторюйте, малята, скоромовку, і ви обов'язково вивчите. Малята, на цьому наше заняття підходить до кінця. Про що ми сьогодні з вами розповідали? Так, про птахів, молодчинки. А що ви запам'ятали? Що вам було цікаво? А що було незрозумілим? А яке слово ви дізналися нове? Мої розумнички, ви обов'язково поділіться зі мною, що вам було цікаво та що вам сподобалося. Я буду чекати. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!